Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 20 листопада 2025 року. 4 варіанти енергії карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. Енергія карти дня: перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої. Так, видно? З хвилинку. Так, перший варіант. Вітаю. Карта ілюзії. Якийсь день розових оченят, очків, да? Щось якась, або великого якогось вибору. Ну, не все золото, що блистить. Це теж таке, знаєте, але дуже мені щось по відчуттю, що це буде якась не все так ясно. Отак от мені щось хочеться сказати. Давайте подивимося причина, чому саме перший варіант буде в енергії карти сімірки кубків, карти ілюзії. Причина. Дія. Папір. Ну, я хочу сказати, що, можливо, якась справа, яка ну, затягнулася, вона не рушає з місця, можливо, навіть якось категорична може бути відмова вам, або, можливо, ви не можете прийняти рішення, поясню. Це може касатися вашої якоїсь, ну, зупинки, це якась по роботі, можливо, якась справа, яка не йде далі. Немає результату. Немає якогось движення, нема далі, немає якогось, можливо, якогось такого в роботі, немає якогось повного ощущення щастя, да? <laughs> Скажімо, наповненості, якась зупинка, можливо, якась. Або, знаєте, якось треба подивитися на якусь ситуацію, ви не знаєте її конкретно, не можете відкрити в повній мірі, не йде вона з місця, тому що ви дивитесь на неї якось однобоко, а вам треба подивитися під іншим кутом, по повішеному. Тобто роздивіться інші варіанти.
Але от таке по відчуттю, от ви все одно будете в цьому ілюзорному якомусь розумінні цього питання, ви не бачите суті оцієї настоящої. І ви будете продовжувати йти на своє, да, будете все одно по-своєму і ніяк іначе. Да, якось категорично ви будете стояти на своєму, і йти в конечному ітогі, незважаючи на те, що у вас можуть бути ілюзії, отут і, можливо, ця справа буде якось затягнеться із-за того, що ви не маєте тої повного обсягу, не знаєте, як підійти до цієї справи, можливо, йдете неправильним шляхом, але, незважаючи на це, знаєте, як ото по рицарю Пентаклі настою і переб'ю, все одно буду робити так, як я хочу, от стою на своєму. І в конечному результаті, да, ви отримаєте, яка, ну, називають ще карту пажа Пентаклі, це карта паперів, бумаг, да, отримаєте щось або отримаєте якийсь результат, але він буде невеличкий, можливо, не в тому обсязі, якого ви очікуєте, але результат все ж таки буде. Буде, видно, не видно, не знаю. А ну, підождіть хвилинку. Є результат, незважаючи на те, що ви, можливо, неправильним якимсь, не в повному обсязі вірним. Да, якось маленький результат, а потім буде все ж таки якось побільше. Але все одно ви... От є якийсь, можливо, підхід трішечки інший, і ви якось ну, <laughs> не сприймаєте його. Але те, як ви бачите, теж дає результат, скажімо так. Але задумайтеся. Можливо, дійсно треба переглянути якось от ті справи, той підхід, яким ви йдете, трошки з іншої сторони. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, будь ласка, мої дорогенькі двічки, а у вас карта енергія дня, імператор. Це карта порядку, стабільності, структури, дисципліни, керування. Да? Така карта серйозна. Беру все в свої руки і навожу порядок. Якась позиція навести порядок в усьому, незважаючи. Також ця карта така, ну, тяжка, енергія тяжка. Така відповідальна навіть, би я сказала. Давайте подивимося причина, чому саме двічки будуть в карті дня енергії імператора. Суспільна робота. Суспільна робота, і вам треба взяти оце керівництво цією роботою для результату. На результат. Да? Що це за суспільна робота? Якісь дії.
Ну, якась така робота, знаєте, що це? От я хочу вам сказати, от якась буде робота, яка буде разом. Це по трійки пентаклів, це співпраця. Тобто ви будете, можливо, керуюча посада у вас буде, ви будете керувати діями цієї групи людей. Але в діях є якась залежність, від маленького залежить велике. І не можна, наприклад, є якась установа, є закон, є порядок, який ви не маєте права нарушити. По дьяволу, тобто це якась обізаловка. От не можна йти, ну, як би вам сказати, от себячини не можна. От є якась правило, ви повинні по цьому робити. Але результат цієї вашої дії, від того, як результат вашого цієї діяльності, від вашої дії, тобто не шаг вправо, не шаг вліво, зупинка і відтягування в часі. Тобто порядок то ви будете наводити, можливо, якось виявляти оці якісь, в когось може бути це карта структури, ви можете виявляти аудит, наприклад, виявляти якісь ну, погрішності, да, направляти на правильний шлях. От якось будете, можливо, в когось буде і так. І це буде якась зупинка, розтягнення в часі. Тобто зразу, от ви прийшли, почали працювати і зразу вам результат, от в той же день. Ні, такого не буде. Буде якась зупинка і ну, треба розібратися, скажімо так. Да, домовитися, якось піти в союз, розібратися, договоритися. Оце будете таку робити. Але це дуже така відповідальна енергія, тяжка, така структурована, упорядкована. Ну, є над чим попрацювати і є над чим подумати, така енергія. Але ви в цій енергії керуєте, ви ведете, як наче дає, під вашим керівництвом працюють інші люди. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для моїх двічок. В кого такого немає, ви знаєте, мої дорогенькі, що доповнюючі карти – це для того, хто повинен це почути. Якщо у вас такого немає, ви його не притягуєте, а дивитеся, як я трактую загальну енергетику, да? Тобто наведення порядку, ведення порядку і тому подібне. Не буду повторюватися, спочатку я все, на початку другого варіанту я все вам розповіла. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А що у трічок? А в трічок, як я на цю карту кажу, не хотюнчик, нічого не хочу. Апатія, енергія такої апатії, якогось безразліччя, нема настроєння, да, такого якогось, нічого не хочеться. Я ж кажу, не хотюнчик, нічого не хочу. Що б вам не пропонували, є дуже багато варіантів виходу з якоїсь ситуації, але ви не хочете бачити, вам треба, от буде у четвер пострадати, по себе трошечки якось пожаліть, посидіть тихенько, нікому не здрасте, от таке, знаєте, посидите, пообіжаєтесь. Хоча на самом деле нічого нема страшного, всі кубки стоять, є велика кількість можливостей, щоб вирішити там якесь питання, яке у вас там, ви, можливо, не отримали по щучому веленню, зразу вам результат не дали, ви там обідалися, але це нічого страшного в тому немає. Давайте подивимося, причина, чому саме будете в такій енергії, в енергії карти дня, четвірка, <laughs> господи, вже четвірка кубків. Давайте подивимося, причина. Ну, щось у вас не вийшло, щось якась затримка, дія, нічого не хочу, але в конечному результаті почнете працювати. Ну, робота буде зроблена. Якась, знаєте, от, це ваша емоційна якась, король кубків – це емоції і башта. Знаєте, якась емоційний, прям такий якийсь злом, перелом, якесь таке якесь у вас от, щось таке, ну, от, вдарило, не так, як ви хотіли, от, по відчуттю не так, як ви хотіли. Оце вас розстроїло. Ви так надіялися, знаєте, як то кажуть, не очаровуйтесь, щоб не розочаровуватися. А ви сильно очарувалися і тому й розочарувалися. В діях, а в діях обмеження, страхи, нічого не хочу, восьмерка мечів, четверка, оце воно все. Я боюся, я обідався, я сижу, не трогаю. І так само восьмірка, в мене страхи, не хочу рухатися, що робити, не беру на себе відповідальність, не трогайте, не трогайте. Але, скажімо, ітог, да, оцього всього, підсумок оцієї вашого дня і ваших дій в цьому дні, це робота. Тобто ви з часом ви зрозумієте, що не так все погано, що треба починати щось робити, почнете діяти по справедливості, да? Тобто збалансуєтеся. Отут у вас було така якась емоційне придавлення по башті, але ви зможете себе збалансувати. Можливо, якісь правові якісь документи отримаєте по роботі, да, підтвердження, можливо, якісь документи правові, і ви почнете працювати, і все буде добре. Не знаю, там, може, в штат вас візьмуть. Ну, тут по-різному можуть бути і правові, і збалансовка ваша у роботі як людини, емоційна збалансовка. Це по-різному можна сприяти. Ні, отримайте щось, можливо, щось, не знаю, урізання було якесь, бо так якось у вас, але в конечному ітогі ви отримуєте те, що ваше, ви своє не тіряєте, якось отак. Може бути дійсно по правовій якісь там, я не знаю, штатне розписання, да? Може там щось змінилося і ви нічому не тіряєте. Може бути і таке. Знаєте, тут скажуть скорочення, да? А потім там раз, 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 щось там поміняється, зробиться так, що ви остаєтеся і зберігаєте свою можливість. Це на роботі, це в когось так може бути. І ще раз кажу, доповнюючі карти даються інформація для тих, хто повинен це почути. Якщо у вашому житті немає такої ситуації, будь ласка, не притягуйте і не звертайте уваги на ці доповнюючі карти. А основна енергія, яку у вас буде у цьому дні, я ж кажу, як я накажу цю карту, обідився. <laughs> Не хочу нічого не хочу. Апатія. Нічого не хочу. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок день багатства, повного досягнення якоїсь кульмінаційної в сфері грошей. Да? <laughs> Якесь буде, як ото кажуть, день, називають на цю карту день спадщини. Спадщина, щось ви якось отримуєте в повному обсязі. Ви відчуття себе як частинка одного великого. Да, якесь таке приємне. Давайте подивимося, чому матеріально приємне. Можливо, в когось і свят. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Причина, чому це в десятки пентаклів. Причина. Я ж кажу, було таке відчуття, що ви якийсь як переможець, ви от достигли свого, зробили, внесли своє, вас признання вас, як частиночка, ось дивіться, ви дуже відстоювали свої інтереси, можливо, навіть сім'ї, або це сімейний бізнес, або це якась, навіть ваша корпорація на вас на роботі може бути. І ну, ви якось по дев'ятки жезлів, Захищаю своє, отримав і захищаю своє, відстоюю свої інтереси. Може, ну не тільки свої. Да, дивіться, інтереси десятки. Взагалі десятка пентаклів – це карта роду, інтереси роду, якоїсь корпорації, сім'ї, те, чим ви являєтеся частинкою малого, маленька частинка великого. І подіям буде, ну я ж кажу вам, емоційна, рицар кубків – це у нас любов, несення любові, признання, хоч як би не було важко, да? Але все одно якесь емоційне задоволення. Знаєте, як я б сказала, як після великої-великої роботи, зробленої, отакої тяжкої, і нарешті приходить оце задоволення емоційне і діях, і признання інших людей за те, дяка навіть інших людей за те, що ви зробили. От ви ітог результату цього всього вашої діяльності, а ви було якось, ну, знаєте, відстоювали, ну, не знаю, інтереси, от, захищали інтереси багатьох людей. Можливо, свого дійсно сім'ї, роду свого. І от роду буде як признання, і переможець, ви будете ітог переможець, тобто вами будуть задоволені, вас будуть приймати, благодарити, рівнятись, можливо, на вас. Якийсь, я ж кажу, якийсь день такий от тріумфа. У мене таке відчуття по енергетиці, як зразу відчула, як наче от признання вас. Дуже приємний такий день. Можливо, там і не дуже велика якась справа, але, знаєте, як ото, аби не ви, то такого не було. Да? От. Ну, от, як переможець. Щось, як от, кажеться, там, ну, та що там воно, якесь неважливе, але воно буде дуже-дуже значиме. Знаєте, як рубільник, наприклад, якась аварійна ситуація, ви рубільник виключили, і воно не зірвалося. Ну, припустимо, да, отака якась. І залишилося все так, як на своїх місцях, і ви такий герой. Тобто ви зробили, відстояли якісь інтереси багатьох. От молодець, хоч незважаючи на те, поранений, ранений, але я відстояв, достояв, зробив, зміг, довів, відстояв, да, отаку якось. Ну, молодець, такий от признання якесь буде. Дуже приємне. І по відчуттю, по цій енергетиці, яку я відчуваю, то це дуже приємний день. Такий якийсь з похвалою, отак би я сказала. Хоча, кажете, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це і карта такого ж роду, да? Сімейного бізнесу. Може, хто піде на базар, хтось в торговий центр, хтось буде зайнятий якимись такими, може, покупками, виборами якимись. Да? Банковська сфера, може, в банк, може, хтось піде. Да? Щось може пов'язане з матеріальним якимось таким справами в вашому дні. Але приємний день, гарний день, по відчуттю дуже класний. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. Дякую. До зустрічі!